Сьогодні мова піде про решту вашого життя. Про завтрашній день і післязавтрашній майбутнє, яке Бог запланував для вас, не повинно бути випадковим підходом до життя. Можливо, вам здається, що ви застрягли, але так не повинно бути. Можливо, ви розгублені. Час розібратися з цим. А якщо ви відчуваєте невпевненість, то можете знайти ясність. Ви можете не знати, що буде далі, але Бог знає. Він чекає вас у завтрашньому дні. Отже, крокуйте вперед і відкривайте для себе бо і його цілі у вашому житті, починаючи з цього дня, з цього моменту час рухатися уперед. Прийшов час піднятися над нашими обставинами, перемогти наші страхи, дивитися в майбутнє з вірою, переважати над минулим, прагнути до досягнення великих речей, відновити наші права за народження, проголосити його силу і вимагати Божих обіцянок. Бог має для нас більше і не час, час зупинятися, час рухатися вперед. Недалеко від мого будинку знаходиться невеликий магазин під назвою Зіс Кендіс. У них дивовижний вибір цукерок понад 200 таких магазинів знаходяться в Каліфорнії та кількох інших штатах, не кажучи вже про сотні кіосків в аеропортах та торгових центрах. Бізнес був заснований ще у 20-х роках, коли канадська пара Чарльз і Флоренсі приїхали до Каліфорнії. З ними приїхала й мати Чарльза із жменею заповітних рецептів цукерок. Сім'я Сі відкрила свій перший магазин цукерок у Лос-Анджелесі в листопаді 21-го року. Кілька років тому вони продали свій бізнес. Вгадайте, хто його купив? Ні, не герші чи нестле. Це був Уоррен Баффет. Баффет заплатив за ЗІС Кендіс 25 мільйонів із тих пір прибуток від цієї інвестиції, перевищив 1,3 мільярди доларів. Баффет назвав зі з однією з найкращих інвестицій у своєму житті. Але я вважаю, що кращі інвестиції це не солодощі, це не акції, це не біржові угоди. Краще вкладення це вкладення в спадщину від свого життя. Біблія чітко говорить нам про інвестування як у це життя, так і у інвестування. У наступне життя у вічність такі інвестиції забезпечують спадщину, яка переживе нас на землі, і вічні дивіденди на небесах Неважливо, наскільки добре ви інвестуєте на землі. Якщо ви не інвестуєте у вічність, то всі ваші ресурси вкладені в короткострокові підприємства. Хтось одного разу сказав, що наше реальне багатство вимірюється тим, скільки ми будемо коштувати, якщо втратимо всі наші гроші. І я хочу навести вам приклад історії Остіна Карлайла. Коли Остіну Карлайлу було 15, його батьки. Розлучилися, і він розірвався. він поїхав жити до матері, але через два роки вона померла від аневризми, викликаної рідкісним генетичним захворюванням. Остін був злий на Бога за це. Пізніше він зайнявся музикою. Він каже: у мене було стільки люті в основному по відношенню до Бога. А там я міг кричати в мікрофони, вихлюпувати всю люті ненависть. Він заснував групу під назвою Маєнсимен. Вона злетіла як ракета. Ця група була постійно на вершинах чартів. і Остін став купатися у грошах. На жаль, він також успадкував генетичний стан своєї мами і почав відчувати неймовірний біль. Його життя заповнили алкоголі, наркотики. Одного разу після виступу він заліз на дах свого гастрольного автобуса, подзвонив батькові і сказав, що я пропускаю? Моя група успішна, але я відчуваю себе таким порожнім і загубленим. Батько поставив йому одне просте запитання: а де в твоєму житті знаходиться Бог це питання? Підштовхнуло Остіна до Біблії він сказав Боже, я хочу повернутися до Тебе, і навіть після такого звернення його здоров'я продовжувало погіршуватися, змушуючи його відмовитися від гастролі. Він поклав всі свої речі в сховище і переїхав до Коста Ріки, щоб він був ближче до батька. Орендна плата за сховище, щомісяця знімалася з його банківської карти. Але коли термін дії карти закінчився, без його відома вла. Власники сховища очистили приміщення, продали всі його речі. а У нього залишилося всього три валізи із речами нещодавно Остін спілкувався з письменником Дагом Бердером і сказав: Я досі нічого не маю у мене немає роботи. Я не знаю, що буде далі, але у мене є стільки радості, миру і щастя, як ніколи. Бог показав мені, що все, що мені потрібно, знаходиться в ньому для того, щоб рухатися вперед до Божого плану для вашого життя. Ви повинні мати мрію. Вам потрібно молитися, встановити вірні пріоритети, зосередитися на вірній меті та ризикувати. Вам потрібно слідкувати за своєю мрією з ентузіазмом і оптимізмом. А ще вам знадобиться таке багатство, яке переживе всі втрати, і такі інвестиції, які ніколи не стануть несплатоспроміжними. Мова про інвестування у вічну спадщину для цього вам доведеться визначити, які активи мають вічну цінність і будуть існувати завжди. Рух уперед передбачає вкладення себе в ці активи. Ось трійка таких активів. Давайте поговоримо про них зараз. Номер один – це слово Боже. Наймудріші люди на землі це ті, хто вивчають слово Боже. Все, що вам потрібно, це готовність відкривати його кожен день, молитися про розуміння і знати, як його вивчати. і той час, який ви проводите в Слові Божому, є інвестицією в земну і вічну мудрість. Петро сказав: Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний, засохне трава, той і цвіт опаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. а Ісус сказав: Небо і земля променеться, але не минуться слова мої. Біблія це Божа мудрість, а Божа істина ніколи не припинить існування. І якщо у нас в руках вічна книга, то нам потрібно вкладати в неї. І як це зробити? Ось вам зараз кілька думок. По перше, вивчайте його слово. Павло сказав силкуйся поставити себе перед Богом, гідним працівником бездоганним, що вірно навчає науки правди. А що, якби вас попросили викладати курс про те, як вивчати Біблію? Ви розвинули свої звички досить добре, щоб показати комусь іншому, як це робиться. Або ви, ваша біблія, якби розійшлися, як в морі кораблі. Повірте мені, ви можете зробити набагато більше, якщо у вас є біблія, олівець або ручка і 15 хвилин. Почніть з одного з Євангелій або одного з і Читайте послідовно кожен день, відзначаючи те, що вам сподобалося. Почніть з п'яти хвилин на день, але робіть це щодня. Читайте, відзначайте і моліться, упевнений, що п'ять хвилин почнуть рости, і ви навіть не помітите як почнете проводити за Біблією цілу годину. Біблія дає нам вічну інформацію з неба, щоб ми знали, як жити на землі, і немає кращих інвестицій на землі ніж час, який ви проводите кожен день в істині Біблії. Сьогодні ми багато часу віддаємо нашим гаджетам. А що якщо ви присвятите частину цього часу? Вивченню Біблії так ви знайдете навички, які допоможуть вам переживати все, що несе ваше життя. ви вже не раз чули про це, але будь ласка, почніть вивчати Біблію по друге, поширюйте Біблію, поширюйте слово Боже. Ще один спосіб інвестування в Слово Боже це його поширення. Коли ви роздаєте Біблії чи нові заповіти, або коли підтримуєте того, хто це робить, ви інвестуєте у вічність коли ми ділимося писанням, ми як радники, які допомагають людям зробити кращі інвестиції в житті. У Матвія 13 сказано так: царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина знайшовши, ховає його і з радості з того, йде, йдем, та й усе, що має, продає, та купує те поле. А апостол Павло сказав: «Тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса мого Господа, що я. Заради нього відмовився цього і вважаю все за сміття чи можна придумати кращий спосіб інвестувати своє життя ніж вивчення і поширення божої мудрості і його слова? Запитайте Бога, як ви можете взяти участь у цьому. У мене є друг, який замовив 50 кишенькових нових заповітів, і під час усіх своїх поїздок він тримає кілька уручній поклажі. Він роздає їх своїм супутникам, водіям таксі, посильним посильному готелі і так далі. І майже ніхто не відмовляється від цього. Тільки на небі ми дізнаємося результат інвестування, поширення Божого Слова. Саме цим кожен день займається поворотний момент. Ми поширюємо слово Боже на радіо, на телебаченні і через соціальні мережі. через книги і журнали. Все, що ми робимо, має одну мету. поділитися цією неймовірною книгою та вічною мудрістю Біблію з людьми по всьому світу. Ми робимо це вже так довго, що частина дивідендів вже повертається. Кожен день ми отримуємо Листи, імейли, і дзвінки від людей, які кажуть: Я слухав вас або дивився вашу програму і Господь торкнувся мого серця, і я став християнином. Потім ці люди розкажуть іншим людям про Ісуса Христа, але це ще далеко не все. Одного разу, ми всі будемо на небі, і вони також будуть на небі, бо хтось поділився з ними словом Божим. Отже, починати потрібно з інвестицій в слово Боже, а друга сфера це інвестиції в Божу роботу. Давайте вкладати наш час і наші здібності в його роботу на землі. Діло Боже вічне. Ми все ще будемо служити йому на небі. Його корпорація ніколи не збанкротує, його слуги не потрапляють під скорочення. Ми повинні служити йому найкраще до останнього подиху, а потім на небесах ми продовжимо те, на чому зупинилися, і будемо служити йому вічно. Божа справа ніколи не вийде з бізнесу. У нас завжди буде робота в царстві Божому. Тому давайте почнемо прямо зараз. І ось два способи, як ви можете інвестувати в Божу роботу. По перше, це особисте служіння. життя це служіння. Ісус сказав так само і син людський прийшов не на те, щоб служити йому, а щоб послужити. Знаєте, скільки є способів послужити іншим? Як мінімум 7,6 мільярдам. Таке населення земної кулі і у кожної людини є потреби. Оцініть свій час і здібності і запитайте себе, що ви можете зробити для Господа. Ісус сказав: ніхто двом панам служити не може. Бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде тримати одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити. й Мамоні ісус вклав своє життя в служіння, і того ж він очікує від кожного із нас. У Римлянам 7 ми читаємо так: мої браття, і ви. Ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому. так воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Служіння означає служити. Бог поставив вас на цю землю на кілька десятиліть, не для того, щоб ви. Могли служити самі собі, саме цим зайнята більшість людей сьогодні. Вони живуть для себе, але Бог закликав нас, віруючих на цю землю, щоб ми служили йому, а для цього вам потрібно служити іншим. він веде вас до людей, яким ви повинні служити, і в ситуації, коли ви можете розповісти людям про Ісуса Христа, отже, ваше головне завдання. Полягає у тому, щоб інвестувати себе в особисте служіння, яке Бог має для вас, все, що ви коли небудь переживали в житті, добре і погане, підготувало вас до того, що попереду. Бог має для вас унікальну сферу служіння, і це служіння є частиною його плану для вас. Це виявив і Біл Брентлі із Пенсаколь. Він з чотирьох років їздив на велосипеді. За його підрахунками, він проїхав 100 тисяч миль на своєму дитячому велосипеді. а Також навчився його ремонтувати. Коли злітав ланцюг або розбовтувалися болти, він навчався розбирати велосипеди, ремонтувати і збирати назад. Він став велосипедним лікарем. Зараз йому 87 років. І його особисте служіння це велосипеди. Його місцева церква служить бездомними. Одного разу біл приніс до церкви декілька відновлених велосипедів. Можливо, комусь вони знадобляться, і незабаром всі стали жертвувати йому старі велосипеди. Тепер біл годинами сидить у своєму гаражі. Ремонтує старі велосипеди і приводить їх до ладу. І кожен велосипед і йде якійсь людині, що в потребі білий його дружина пеці часто чує такі слова. О, тепер я кожен день можу їздити на ньому на роботу. Я люблю свій велосипед. дуже дякую вам. Я дуже вдячний вам за те, що ви зробили особисто для мене. Я не знаю, як ремонтувати велосипеди. Коли мій велосипед ламається, я чекаю, поки хтось прийде мені на допомогу. Озирніться на своє життя. Чим ви займаєтеся? Що вам подобається робити? Що у вас добре виходить? Бог дав кожному знати, що, що ми робимо добре. Він хоче, щоб ми провели інвентаризацію та дізналися про наші дари, а потім використали їх у царстві Божому. Скажіть, Господи, Ти створив мене на користь, тому покажи, як ти хочеш використовувати мене, коли ви знайдете область особливого служіння. Особистого служіння і почнете служити Господу простим, але дуже чудовим способом ви ніколи не будете страждати від нудьги. Будь то служіння в молитві, написання листів, відвідування будинків престарілих або турбота про онуки. Ви інвестуєте в божественне підприємство, яке ніколи не збанкратує. Ви інвестуєте у вічне царство Боже отже, розвивайте особисте служіння. Це може кожен. Ви скажете, я занадто старий хвилинку. Там немає вікових обмежень. У кожного з нас є особисте служіння. Друге, це посвята вашої помісної церкви. Зараз помісна церква проходить дуже важкі часи. Хоча ми покликані інвестувати в особисте служіння, ми не ізольовані істоти. Якщо мова йде про роботу Божу, послухайте Римлян 12. Бо як в однім цілі, маємо багато членів, а всі члени мають не однакове діяння. Так багато нас є одне тіло в Христі, а з осіб нами один одному члени. Коли Христос. Повернувся на небеса, а він залишив один великий організм для продовження його роботи. Що це? Це церква і його церква вічна. Вона зроблена не з цегли і розчину, а з людей, живих каменів. Ми його сім'я, і він зробив нас частину сімейного бізнесу. На землі тільки дві вічні речі слово Боже і душі людей. Рух вперед до Божого плану у вашому житті означає, що ви вкладаєте себе в ці вічні цілі саме церкві Ісус сказав: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця. А віку Амінь. На землі ще ніколи не було стільки помісних церков. Немає кращої інвестиції для часу, грошей, уваги та енергії ніж у місцеву церкву. А вона була розроблена генієм Ісусом Христом і є каналом спокути у цьому світі. Коли святий Дух діє в церкві, Бог благословляє її і створює прекрасні можливості для того, щоб торкатися інших любов'ю Христа. Важко вкладати своє життя в роботу Господа, якщо ви ігноруєте, нехтуєте або зневажаєте церкву, яку створив Ісус. Якщо у вас негативне ставлення до церкви, намагаєтеся дякувати Богові за гарних людей, гарні якості і добру роботу цієї церкви. І якщо ви знаєте когось, хто щось робить у церкві, підійдіть, допоможіть йому, прийміть рішення, що ви не дозволите негативному ставленню до церкви розвиватися у вашому серці. Кожен день я веду радіопрограму поворотний момент. Що п'ятниці у обов'язковому порядку закликаю людей ход. Grazie. Я кажу, що наша радіопрограма не є замінною церкви. Ми існуємо, щоб підбадьорювати людей і доповнювати вчення церкви. Але я завжди кажу їм ходити до церкви. Я кажу знайти церкву де проповідується слово Боже і звеличується Ісус Христос. А потім скажіть пастору, що хочете допомагати йому і готові служити. Отже, інвестуйте в Божу роботу, в його слово і нарешті в його багатство. Небеса вічні, і ми повинні підкріпити. Те, чим ми зайняті своїми грошима, ми повинні використовувати наші ресурси, щоб інвестувати своє життя у вічні речі. всіх нас у Христі чекає великий сюрприз, незалежно від того, яким ви уявляєте собі небо, воно буде більше і краще в мільярди разів. Іноді я читаю останні розділи Біблії. І намагаюся уявити собі, як будуть виглядати нові небеса та нова земля. я намагаюся уявити собі новий Єрусалим і його золото. Славу і близь. Роздуми над цим приносять нам величезну втіху, але яка ж це радість насправді побачити все це і стати спадкоємцями цього багатства. Про це багато сказано у Нагірній проповіді Ісуса. Ісус сказав: не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де зло до них не підкопуються та не крадуть. Ісус сказав, що ми інвестуємо в земні і в небесні скарби. Земні скарби можуть бути знищені. Їх може з'їсти міль або зіпсувати іржа, або грабіжники можуть увірватися і вкрасти їх. Але коли ви інвестуєте у вічні речі, їх цінність продовжує зростати. У Луки 6,38 сказано: коли ми даємо, Бог дає назад, і робить це куди краще. Послухайте, давайте і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою, вам у подолок дадуть. Ісус говорив про даяння і про принцип насіння. А він сказав, що коли ви даєте Богу, Бог любить максимізувати ваші інвестиції. Мій друг Ренді Елкорн говорить про це. Так Христос пропонує нам неймовірну можливість обміняти тимчасові товари і тимчасову валюту на вічні нагороди коли ми, будучи на землі, кладемо наші гроші і майно в його скарбницю, ми гарантуємо собі вічні нагороди. Ви тільки подумайте, ми можемо обміняти тимчасове майно, яке ми не можемо зберегти, щоб отримати вічне майно, яке ми не можемо з вами втратити. Це те ж саме щоб запропонувати дитині новий велосипед за жуйку або право власності на компанію Кока-Кола в обмін на мішок кришечок. Тільки дурень відмовиться від такої можливості. Отже, якщо ми даємо, а не утримуємо, і якщо ми інвестуємо у вічне, а не тимчасово, ми складаємо в небесах скарби, які ніколи не перестануть приносити дивіденди. І вони будуть чекати нас, коли ми прийдемо на небо. Хтось сказав мені, що в цьому житті ми або віддаляємося від нашого скарбу, або рухаємося до нього. Якщо ми вкладаємо все в земні речі, то мало помалу ми відходимо від них, а одного разу залишимо їх повністю. Але якщо ми інвестуємо у речі небесні, ми не віддаляємося від них, а рухаємося до них. Інвестуйте в багатство Боже. Сьогодні важко уявити собі безпечне місце для грошей, але коли ви даєте десятину і присвячуєте свої фінанси, царству вони просувають євангеліє по всьому світові. Люди рятуються коли ви підтримуєте свою церкву. Ваші кошти перетворюються на літературу, служіння та місії. Можливо, ви побачите повернення тільки на небесах, але як буде радісно побачити на золотих вулицях людей, як, яких до Христа привів саме ваш дар. Багато років тому була написана пісня Дякую. У ній йдеться про те, як ви заходите на небеса і незабаром зустрічаєтеся із людьми, які дякують вам за те, що ви дали Господу, і завдяки вам. Шому дару вони почули Євангелія, і тепер вони тут. Я й гадки не маю, як це буде відбуватися, і ніхто про це не знає. Але коли ми прийдемо на небо, нагорода за те, що ми зробили тут, буде настільки відчутна, що ніхто її не пропустить. Коли ви даєте. Ви даєте на вічне слово Боже і на вічні душі людей. Ніхто не забере у вас ваші інвестиції, і вони будуть чекати вас на небесах. Але найголовніше я залишив на кінець. Ми також з вами повинні інвестувати в наш. Слід. Іншими словами, ми повинні залишити слід залишити спадщину своєї віри, шлях або приклад, який приведе інших людей до пізнання Богасам сімдесят перший, 18 -й вірш. А ти, Боже, не кидай мене аж до старості та сивини, поки я не звіщу про рамено твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде, прочі невеликі твої. Я захоплююся моїм другом Тоні Евансом і його служінням. Але не було б ніякого служіння без його батьків. Тоні розповідав: мій батько прийшов до Христа, коли йому було 30, а мені було 10 років. Відразу ж він став пристрасним послідовником Христа. Моя мати обурювалася, коли він грішив і не прийняла його, коли він став святим. багато разів посеред ночі я бачив тата за молитвою і вивченням Біблії. приблизно через рік. Після того, як батько Тонні став християнином, однієї ночі він почув кроки. його дружина вийшла зі спальні. Вона бачила, як чоловік вивчає Біблію, але замість лайки на її очах були сльози. вона сказала, що весь цей рік. Дуже пристально спостерігала за його перетвореним життям. і Хотіло б такого ж у своєму житті. Тієї ночі батько привів мою матір до Христа. Наш дім змінився повністю. А після цього мої батьки привели і мене до Христа, двох моїх братів і сестру. Того вечора пан Еванс не мав уявлення, що його проста любов до Ісуса перетворить його дім, виведе його сина на шлях служіння і торкнеться соти тисяч людей, Друзі, ми дуже швидко переходимо від сьогоднішнього дня до завтрашнього. Всі наші задоволення і майно носять лише тимчасовий характер, але спадщина для Христа буде жити вічно. можна сказати так, скоро це життя буде в минулому і залишиться тільки те, що зроблено для Христа. Наша любов, і праця для Господа. Ніколи не марні Так що, давайте не витрачати жодного дня свого життя даремно. Давайте почнемо вже зараз разом із вами інвестувати у вічність. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо писання, тим більше усвідомлюємо, що наш люблячий Бог бажає мати особисті стосунки з кожним із нас. Отже, якщо ви хочете розпочати ці стосунки і провести з ним вічність, ви повинні просто покаятися у своєму гріху і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам згідної довіри служінню або помісній церкві, і продовжуйте рости у вашій вірі. Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на поворотному моменті.